Ми вже більше року ведемо цей YouTube канал, в якому розповідаємо про Америку. Ми вже відзняли досить багато таких актуальних, популярних тем, але все одно при цьому нам майже щодня пишуть в Директ якісь запитання стосовно США.
Тому саме у цьому відео ми спробуємо ще раз відповісти на багато запитань, які я кожен день отримую в особистих повідомленнях.
Полетіли!
Частіше всього мене питають, скільки грошей треба брати з собою. Я б, напевно, розбив би це питання на декілька категорій, воно буде залежати від того, ви їдете самі в Сполучені Штати чи ви їдете з сім'єю. Взагалі, напевно, я усім однаково відповідаю, беріть усі гроші, тому що <laughs> якщо у вас плани залишатись тут, пускати корні, то в будь-якому випадку вам треба всі гроші, які у вас є. І залишати їх десь там, ну, я думаю, не те, що не варто, а просто тут може не вистачити грошей, які ви візьмете з собою. Тому що коли ми дивились контент і їхали сюди, ми також розраховували, ну, плюс-мінус можна там 8, 10, 15 тисяч доларів і нам вистачить. Але в перший місяць, який ми приїхали, ми витратили понад 20 тисяч доларів. Ми спочатку 2 тижні прожили на Airbnb, це коштує набагато дорожче, ніж ти рентуєш. Коли ти заїжджаєш без документів, тобі треба якийсь залог заплатити. Потім треба також внести місячну оплату, зняти оренду в машину, чи, наприклад, взагалі купити машину. Тому грошей потрібно тут дуже багато. Давайте роздивимось перший варіант, якщо ви їдете самі. І перший момент — це буде дуже залежати від вас, яка ви людина, як ви готові ужиматись. Якщо вам достатньо жити у якійсь недорогій кімнаті, чи ви можете жити там відносно у товариша, ви готові там їздити на таксі, а не орендувати машину, хоча я вже декілька разів на цьому каналі розповідав, що оренда машини тут виходить приблизно в таку ж саму ціну, як і таксі, якщо ви їздите постійно. А тут треба їздити постійно. Тому якщо ви їдете самі, я думаю, що я можу привести приклад, як було з Рашидом. В останньому чи передостанньому ролику, там, де ми розповідали, що Рашид приїхав до нас, ми його привезли по програмі ю4ю. В його випадку, я у нього чітко не питав, скільки в нього грошей, але я думаю, це приблизно біля 10 тисяч доларів. Ну і приблизно через 2,5 тижні він вже почав казати, як важко, і сума починає зменшуватись. І вже залишається не так багато, і він кожен день їздив, шукав роботу. Тому навіть 10 тисяч доларів, якщо це для вас дуже велика сума, вона дійсно може закінчитися за перший місяць. Якщо ви будете ужиматись в усьому, не орендувати машину, жити у когось у друзів, їсти саме дешеву їжу, їсти не 3 рази в день, а один раз в день, то, я думаю, все одно вам понадобиться якихось 5-6 тисяч доларів. Але я б розраховував і брав би все з запасом. Тому якщо ми повертаємось до теми, скільки брати, беріть все, що у вас є. Якщо ми роздивляємося другий варіант, то у випадку, як з Рашидом було, я називав суму там 8-10 тисяч доларів, я б цю суму пропонував би удвоїти та утроїти, якщо є на це можливість. Тому що дуже багато буде залежати від того, скільки у вас дітей та якого вони віку. Якщо ми кажемо, наприклад, по дитячі садочки, то вони тут коштують дуже немало грошей. Школи безкоштовні, як мені казали клієнти, є, але вони не найкращі. Якщо, наприклад, це не садочок, а ви будете просто шукати людину, яка буде наглядати за вашими дітьми, це також Коштує багато грошей. Якщо у вас немає пасивного доходу, якщо вам треба працювати удвох, то й розходи у вас також будуть дуже великі, тому що дітей треба кудись дівати. Якщо у вас немає пасивного доходу, то я думаю, що вам придеться працювати удвох. Хоча б до того моменту, поки один з вас не вийде на якусь пристойну зарплатню. Але вийти одразу на пристойну зарплатню, якщо у вас немає кваліфікації, немає тут клієнтів, це буде дуже тяжко. Якщо ви підете кудись працювати, то будь-яка робота, яким би ви матьором не були, все одно почнеться з якогось мінімуму. І ви можете подивитись у попередніх відео, там де Рашид розказує про свою першу роботу, коли платять 18-20 доларів за годину, це відносно дуже непогано для початку, для перших, напевно, декількох місяців чи півроку. Тому тут треба все враховувати. І, як я казав, якщо у вас є ще при цьому діти, яких треба буде залишати, то вам придеться платити немалі гроші, чи за школу, чи за дитячий садочок, чи, наприклад, людину, яка буде все це робити. Плюс ви не зможете працювати з самого ранку до самого вечора, тому що дітей все одно треба завозити в школу, треба їх забирати зі школи, треба їм також приділяти час. Тому мені, звісно, важко прикидувати, наскільки це важко з дітьми, але я можу сказати, що гроші на це буде уходити набагато більше, тому що у вас буде уходити на це дуже багато енергії, з бюрократією тут треба обов'язково розбиратись, і вам захочеться хоча б чи гарно поїсти, чи кудись сходити, і тут паркінги великі гроші коштують, тут все коштує великі гроші, тому бабок треба дуже багато. Давайте підсумуємо, і я одразу хочу сказати, це моя думка, я думаю, що ці суми можуть варуватися, можуть бути менше, можуть бути більше. Якщо ви приїжджаєте сам, то хоча б 8-10 тисяч доларів було б дуже гарно мати, і при цьому всьому вам треба буде в перший місяць знайти роботу для того, щоб у вас за місяць не закінчились ці гроші. Якщо ви їдете з дітьми, ну було б, напевно, гарно, хоча б, щоб у вас було 20 тисяч доларів, щоб ви також перший місяць могли провести в комфорті, отримати якісь документи та взагалі роздуплити, що взагалі тут відбувається в цих штатах. Тому що, якщо чесно, коли ви будете переїжджати з європейських країн чи з інших країн, наскільки б ви не були підготовлені, скільки б контенту ви не подивились, з багатьма моментами тут дійсно дуже складно. Наступний пункт, яким би я хотів поділитись, це стосовно машини та оренди житла. І тут ми не зможемо обсудити повністю цей пункт, поки ми не проговоримо той момент стосовно документів. Вам з самого початку треба буде отримати Social Security і Work Permit. Ми його отримали приблизно за 7-10 днів. Але зараз, як отримують наші товариші та знайомі, це займає, ну, більше 2 тижнів, іноді це займає місяць, деякі чекають навіть набагато довше. Тому, якщо ми переходимо до оренди житла, якщо у вас немає документів, то ви будете в будь-якому випадку переплачувати. По-перше, у вас буде дуже ограничена кількість домів та апартаментів, які ви можете зняти. У більшій частині це будуть великі building и, які здаються конкретно під rent. І от як ми заїхали, і у нас також на нашому каналі є розповідь про наш building Sea, Там ти не можеш купити житло, там ти його можеш тільки орендувати. І в більшій частині цей building розрахований на тих людей, які приїжджають без документів. Але коли в тебе нема людини, яка може за тебе поручитись, підписати документи, у якої нема дуже великих income ів кожен місяць, вам придеться заплатити дуже великий залоговий платіж. І у нас було два варіанти, які нам запропонували. Перший, якщо не помиляюсь, це було приблизно від 3,5 до 4,5 тисяч доларів. Це повертаємо залоговий платіж. Ми його платимо, і коли ми будемо виїжджати з апартаментів, якщо у нас є якісь пошкодження, то їх мінусують з цієї суми і все інше віддають. А другий варіант, яким ми скористалися, це, якщо не помиляюсь, 2000 чи 2000 з копійками доларів, це неповертаємий платіж. Ми його один раз віддаємо, не в залежності від того, що у нас в апартаментах відбувається, ми просто виїжджаємо, і ця сума от іде просто в building. Навіть якщо ми нічого не пошкодили, все одно ця сума залишається building у. Тому, якщо у вас немає документів, вам в будь-якому випадку придеться переплачувати. І апартаменти, які вам взагалі зможуть здати без усіх цих документів, вони будуть коштувати дорожче, ніж ви змогли би зняти апартаменти, маючи всі ці документи, маючи якийсь хоча б мінімальний credit score. Тому треба на це розраховувати. Другий момент стосовно автівки. У вас також буде не дуже багато варіантів, якщо у вас є документи. Перший варіант: ви можете її рентувати, але rent авто буде коштувати 800 тисяч доларів зі страховкою, без страховки. Ну, сума буде варуватись приблизно так. Якщо у вас є можливість взагалі купити автівку, там взяти її недорогу, але одразу там за кеш чи безналом, це взагалі прекрасно. Ви можете її взяти та забути про щомісячні розтрати на цю тему. Якщо у вас немає можливості купити автівку, то у вас буде декілька варіантів: взяти машину в лізинг чи взяти її в finance. Лізинг відрізняється від кредиту тим, що в лізинг ти виплачуєш машину там 2-3 роки відносно, потім її віддаєш чи можеш викупити, чи, наприклад, це лізинг продовжити. Якщо ти береш як finance, це у нас називається як кредит. Тобі в будь-якому випадку треба буде внести down payment. Якщо у вас немає документів, немає credit score, то down payment може бути відносно великий. Також він буде залежати від тієї машини, яку ви будете брати. Але ми, коли приїхали, ми орендували машину за 850 чи 900 доларів. Це була стара Kia, Kia Ceed 2006 року. Вона була максимально розвалена. І коли ми зрозуміли, що навіть finance, який нам дають, під той відсоток, який нам дають, нам все одно буде вигідніше, ніж рентувати чужу автівку. А так ми будемо вже виплачувати свою. І коли ми взяли свою машину джип, він нам обійшовся 750 доларів в місяць, і плюс ще страховка біля 250-300 доларів. Але у вас завжди є можливість взяти машину набагато дешевше, і ви будете платити набагато менше. Тому я би розраховував на 800 тисяч доларів в місяць разом зі страховкою, яка у вас буде щомісячно уходити на тачку. Але одразу додам, що це саме наша історія, не треба її брати як закон, тому що ми знаємо дуже багато людей, які приїжджають, беруть за 2000 доларів машину готівкою, вміють її ремонтувати, і у них цей платіж місячний уходить. Якщо ми казали, да, що машина нам обходиться біля 1000 доларів в місяць, то люди за 2000 доларів, купивши машину, взагалі уходять від цих розтрат. Тому тут суми можуть дуже сильно варуватися, і розраховуйте на це.
Все, чим ми можемо поділитися, це нашим досвідом і досвідом наших знайомих, про що ми і розповідаємо. Ще хотів би додати декілька слів стосовно апартаментів, тому що у вас буде декілька варіантів. Ви можете взяти апартаменти, які мінімально будуть коштувати там відносно студія там 1800 доларів, плюс комунальні платежі, це біля двушки. Дійсно таке можна знайти. А якщо ви будете брати там два bedroom, вони можуть коштувати там 2500, 3, 3500, в залежності від того, де вони знаходяться, наскільки вони гарні. Якщо ми говоримо про кімнату, то я знаю, що кімнату можна зняти в районі там 900 тисяч доларів в такому поганенькому районі. Якщо це буде гарний район, непоганий комплекс, то це буде коштувати приблизно 1300-1500 доларів. Також багато буде залежати від того, яку ви кімнату знімаєте. Якщо ви будете, як у нас кажуть, в гостині жити, то тоді це буде коштувати дешевше. Якщо у вас буде як master bedroom, це окрема кімната зі своїм туалетом, то це буде коштувати дорожче. От, наприклад, Рашид master bedroom собі зняв за 1500 доларів недалеко від нас.
Також нам досить часто пишуть з запитанням, яке місто обрати для життя. Я хочу одразу сказати, що ми не ті люди, які побували у всіх штатах, ми ніде не бували, окрім Флориди, і тут якось сильно порадити ми не можемо. З усього, що ми чули, то найкращі варіанти це типу являються для наших людей Чикаго, Флорида і Каліфорнія. Так як Каліфорнія, ну, відносно дорожча, ніж Маямі, треба одразу розраховувати на це, дорожче, ніж Флорида, Флорида дорожча, ніж Чикаго, Іллінойс. І тут уже також треба дивитись по своєму бюджету, також по вашим запросам стосовно клімату, да, і всіх інших моментів стосовно роботи. Тому що, наприклад, у Флориді із цих трьох самих популярних місць знайти роботу досить важко, значно важче, ніж в Чикаго або в Каліфорнії. Так само тут дешевше всього оплачується робота. Так само тут взагалі не хочеться працювати, <laughs> на відміну від холодних штатів, да? Тому що коли приходять холода, ви нормально, спокійно ходите на роботу. Тут ви постійно живете в курортному місці, і буває таке, що зібратись і попрацювати <laughs> досить важко, розраховуйте на це. Чому ми обрали для себе саме Маямі? Ми вже розповідали в попередніх відео, обов'язково подивіться, там дуже класний відос «Маямі, пекло чи рай». І хочу одразу наперед сказати, що для нас це рай, тому що тут дуже зелено, тут постійні дощі якісь ідуть постійно. Ти приїжджаєш мимо океану, купу річок. Для тих, хто любить ось таку тропічну природу, це дійсно буде раєм. Тут все відносно просто, тому що, в принципі, наші всі люди живуть приблизно в однакових районах. І дуже сильно рекомендую, хто приїжджає там в цілому, не тільки в Маямі, а в будь-який штат Америки, обирати житло разом з ріелторами. Ріелтори тут працюють безкоштовно, їм оплачує building їхню роботу, ви нічого ріелторам платити не повинні. Але вони обов'язково підберуть для вас житло в нормальному, хорошому районі, тому що коли ти шукаєш житло для себе сам, інколи можна заїхати не туди. Ми, коли орендували на Airbnb, були з цим дуже уважними, запитували в нашого друга, щоб він нам порадив, чи це добре, чи це не добре. Тому що може бути така історія, що тут відносно благополучний район, а вже там через дорогу якесь гетто. Тому Самому інколи можна не розібратися. Рекомендую дуже орендувати житло з ріелтором. В цілому щодо Маямі, я не знаю, ну, типу, Маямі Біч офігенський район, Вінвуд, це може бути Даунтаун, це може бути Сані Айлес, де проживає дуже велике наше російськомовне ком'юніті, це може бути Халендейл, Голлівуд, Данія Біч, Форт Лодердейл. Але в кожному з цих районів є свої малесенькі гетто, які також треба обходити. Але я вам кажу, що жоден нормальний ріелтор, ну не то що нормальний, в принципі, жоден ріелтор вас не поселить в якесь погане місце. Також в Маямі вважається, що чим далі ти живеш від океану, то це відносно, ну, такий вже не супер класний місцяк. Тобто в основному всі класні місця, вони десь неподалік від океану будуть. І якщо рухатись уже прям вглиб Флориди, то зачасту там дійсно якесь гетто, якесь село і так далі. Але ми нещодавно були в наших друзів, у яких будинок знаходиться далеко від океану відносно, але в них таке дуже класне своє ком'юніті, все класно огороджено, і це таке як приватна така територія з багатьма будинками, тому буває і така історія. Звертайтесь обов'язково до рієлторів і не намагайтесь самі шукати, бо можна трапити в якусь халепку. Також будьте готові до того, що в більшості квартир і будинків США здаються без меблів і доведеться якусь частину грошей потратити хоча б на мінімально, там, я не знаю, матрас, диван, стіл і так далі. В цілому квартиру з меблями можна знайти, але вона буде коштувати ще дорожче. І в цілому, так якщо порахувати, то вигідніше все-таки орендувати без меблів і закупити меблі самому. Тут це не так дорого, тому що є такі додатки, як OfferUp, це по типу як наш OLX, але там ще дуже часто дуже класні меблі віддають безкоштовно або взагалі за копійки, і в цілому це не буде якось супер затратно. Тому ми рекомендуємо від себе знімати квартиру все-таки без меблів. Але якщо ви приїжджаєте на короткий період, плануєте міняти штати, то, звісно, мабуть, є сенс зняти з квартирою, щоб потім з цими меблями не возитися. Стосовно заїзду в житло з тваринами, це все тут дуже легко. Тут відносно всі pet-friendly, тут немає такого, як у нас: о, у вас кіт, ми вас не заселимо. Тут вас заселять і з трьома собаками, і з трьома котами. В деяких будинках, правда, є ліміт, наприклад, там 3 собаки – це максимум, і ви більше не можете. Але ніхто це особливо не перевіряє, і вас ніхто не буде там заходити додому, рахувати, контролити. Тому я думаю, з тваринами взагалі ніяких проблем не виникатиме. Єдине, що можуть вимагати там якусь доплату за них. Це може бути, там, я не знаю, 100 баксів в місяць за тварину, і да, це дорого. Але навіть це питання в Сполучених Штатах можна вирішити. Ви просто йдете до якогось там державного психолога і отримуєте довідку Pet Emotion, що типу ця тварина сприяє вашому психологічному стану, вона є вашою підтримкою, оскільки ви приїхали з війни, вам потрібна така тварина. І вам дають спеціальну довідку, там я не знаю, скільки ви за неї платите, одноразовий платіж, там може 100, 200, 300 баксів. І в цілому ви більше за своїх тварин ніде нічого не платите і можете їх брати всюди в літак навіть.
Комунальні послуги можуть обходитись там. Це сильно залежить від будинку, в якому ви проживаєте, або в яких апартаментах. Якщо це частний будинок, це буде значно дорожче. Якщо це апартаменти, це може бути там від 100 до 200 баксів. Стосовно паркінгу, паркінг зазвичай входить якесь там одне місце парковочне в rent, тому ви за нього, можливо, не будете доплачувати. Це також як в якому building у, а може й потрібно буде доплачувати. Це може коштувати там від 100 до 150 доларів. Я думаю, це також залежить від того, в якому building у ви живете. Ну, якщо це частний будинок, то відповідно за паркінг ви, мабуть, не платите.
Наступний пункт – це стосовно їжі. Для мене він, напевно, саме цікавий, тому що тут сума може варуватися прям дуже сильно. І деякі люди, вони витрачають біля там 500, 600, 700 доларів в місяць на їжу. А наша сума – це приблизно біля 3000 доларів. Я розумію, що для багатьох це буде, напевно, шок, але мені здається, що для Маямі, там, де ми проживаємо, це взагалі не якийсь ліміт, тому що тут є люди, які витрачають і в два, і в три рази більше. І все буде залежати від того, що у вас в пріоритеті. У нас в пріоритеті це екологічна їжа, ми любимо поїсти смачно, і на це ми готові витрачати навіть половину свого бюджету. Але є багато людей, яких в пріоритеті економити. І тоді ви можете економити, скуплятися в Волмартах, в Пабліксах, і це не буде виходити дорого. І я думаю, що на людину біля 800 тисяч доларів це можливо. Але якщо ми будемо сюди ще включати ресторани, ресторани тут також варуються. В ті ресторани, які ми ходимо, це по типу веганських чи вегетаріанських ресторанів, там середній чек у нас на двох виходить біля 100 доларів, плюс-мінус чайові. Якщо ми кажемо про більшість ресторанів, які тут є там середнього сегменту та вище, то середній чек, напевно, на двох, якщо сходити, трошки випити, якийсь бокальчик вина там з дівчиною чи шампанським условно, то це буде обходитися на двох людей приблизно 200-250 доларів. Я скажу чесно, це дуже індивідуальне питання, і тут все залежить від того, як я вже казав, що у вас у пріоритеті. Тому ви можете витрачати як і 800 доларів на місяць, так і 8 тисяч доларів на місяць. Все залежить від вас і як ви до цього питання підходите. Також додам, що взагалі тут можна їсти приблизно за ту ж саму ціну, як ви їли і в Україні. Просто це буде не дуже корисна їжа, це не буде дуже гарна їжа, не дуже високої якості. Я б навіть сказав, низької якості. Але якщо у вас є ліміти і ви хочете вкладатись в суму не більше, ніж в Україні, це можливо.
Стосовно витрат на своїх домашніх улюбленців, ми вже також неодноразово розповідали, але нагадаю, у нас два кота. Ми купуємо holistic корм, holistic консерви, якісні класні ніштячки, пісок, офігенський пісок, який не лишає слідів, не воняє, от пушка. Купуємо їм якісь ігрушечки регулярно. І в цілому нам це обходиться десь $150 до 200 максимум, якщо ми там їм ще щось докупляємо. Я думаю, на собак це може бути дорожче, да? Бо на собак в цілому все дорожче.
Може до 300 доларів, тому треба розраховувати на такі ціни. Також на котів і собак є свої страховки певні. І ми, чесно, дуже рекомендуємо від себе взяти страховку, тому що нібито з котами вдома нічого не може статися, але в нас була ситуація, коли два кота захворіли, підхватили якусь інфекцію. І нам, коли назвали суми ветеринарці, ми просто були в шоці, при тому, що це наша українська ветеринар. Я навіть боюсь уявляти, які суми могли би бути в американській ветеринарці. І нам довелось просто, ми звернулись в українську аптеку, тут в Маямі є українська аптека, купили все, що потрібно, і самі кололи їм уколи. Нам це також обійшлось недешево, ми витратили десь на це, я не пам'ятаю, баксів 200 також. При тому, що ми самі кололи уколи, самі це все робили, дізнавалися у ветеринара. Якщо звертатись до нашого українського, це обійшлось би десь 500, мабуть, а то й більше. І в американців, відповідно, ще дорожче. Страховка на місяць для тварини може коштувати там 50 доларів, і вам це все буде закривати. Тому, мабуть, краще купувати страховку на будь-який випадок, особливо для собак, тому що собака, мені здається, значно легше вчепити якусь нечисть, знаєте, <laughs> якусь інфекцію чи ще щось.
Стосовно інтернету і телефону. Інтернет у нас входить в комунальні послуги, які ми вже казали, тому я не буду це враховувати. Якщо ми кажемо про телефон, то вартість, напевно, зв'язку вам буде обходитись від 50 до 100 доларів на місяць на одну людину. Це також в залежності від того, який ви будете брати пакет. Якщо ви вже підключаєтесь до людини, у якої є гарний пакет, це буде коштувати набагато дешевше. Як ми, наприклад, коли ми приїхали, ми взяли саме топовий пакет, а зараз за одну людину платимо 50 доларів. Якщо ми будемо розмовляти про бензин, то тут також в залежності від того, яка у вас машина. Ви взагалі можете взяти електричку і на бенз не будете витрачати нічого. Але можете взяти, як у мене, Challenger, і бензин буде виходити втричі більше, <laughs> ніж у багатьох. Але все одно тут бензин коштує на порядок дешевше, і нам в цілому він обходиться, напевно, місяць біля 200-250 доларів. Ми їздимо начебто багато, але це не DoorDash, це не таксі, тому 250 доларів нам вистачає, іноді навіть менше.
Всі звикли думати, що страховка тут дуже дорога, і це правда. <laughs> При тому, що вона абсолютно не має ніяких лімітів. Ви можете там купляти за 1000 доларів в місяць, ви можете за 2000 доларів, там просто будуть входити якісь нереальні лікарі, якісь нереальні палати, нереальні допослуги. Але може бути ще такий варіант, який дуже багато наших людей оформлюють. Вау, дивись, автобус. Ха, клас. Коротше, може бути ще такий варіант зі страховкою, що ви оформлюєте там вас як незабезпечену людину якось оформлюють, да, це якийсь типу франчайзинг якоїсь страхової компанії, ви платите щось там 15-20, да, доларів в місяць, і у вас буде повноцінна страховка. Ми оформили таку страховку і вже навіть там звертались по ній до лікарів, все проходить нормально, ви просто за візит платите 10 доларів і на цьому все.
Тому, да, в Америці, типу, от стрьомні деякі моменти, там як заплачувати за котів, заплатити за страховку. Але всюди можна знайти якийсь вихід із ситуації, особливо якщо ви знаєте людей, які вам в цьому допоможуть. Тому важливо просто прокладати комунікації по приїзду, а там далі воно все якось буде організовуватися, і ви будете знаходити якісь такі дешевші виходи, дешевші варіанти. Також одна з таких основних затрат – це одяг, взуття, те, що регулярно потрібно оновлювати. І хочу сказати, що в Америці це навряд чи буде вам обходитись дорожче. Єдиний момент, що да, тут є класні бренди, яких немає в Україні, які дорожчі, і ви будете інколи падати <laughs> на ці уловки, такі типу, о, в нас в Україні цього немає, я хочу це купити там такого бренду. І, можливо, в якихось із таких слабкостях ви будете витрачати більше, але в цілому тут можна витрачати на одяг дуже малі суми, тут дуже багато класних магазинів, там, де зібрані абсолютно всі такі бренди, які в нас вважаються крутими, там типу Calvin Klein, якісь Tommy Hilfiger, у них це вважається взагалі мас-маркет, типу, це зібрано величезних таких, я навіть не знаю, як це назвати, не ну, як гіпермаркети, типу, ви там купуєте абсолютно що завгодно по низькому прайсу, нове, це ніякий не секонд-хенд, це повністю нові речі. Ну, коротше, з цим проблем не буде, за одяг точно не переживайте, що ви тут там будете якісь шалені суми витрачати. В цілому ми начебто розповіли про всі базові речі, про всі базові витрати. Якщо вас цікавить іще більше різноманітних тем, дивіться у нас на каналі, ми вже начебто багато всього розповідали, але якщо щось не розповіли, є питання, звісно, задавайте. Також можете писати в коментарях теми, які би ви хотіли, щоб ми розповіли, або, можливо, щось показали ще. Можемо просто походити по вулицях і познімати ці прекрасні будиночки, якщо комусь цікаво, бо я дуже балдію. <laughs> Вдячні за вашу увагу. Будемо чекати ваших лайків, коментарів і вся ця типова штука, яку кажуть на Ютубі. <laughs> Дякуємо за перегляди і до побачення.